Як використовувати ваучер ейрдроп-позиції за допомогою торгового бота? Перейдіть в меню торгівлі та оберіть розділ торгових ботів. У цьому розділі нам потрібно перейти в меню і вибрати розділ «Мої ваучери». Далі натисніть на кнопку «Скористатися зараз», щоб активувати ваш ваучер. На цій сторінці буде вказана вся основна інформація, як працює GridBot, а також торгові налаштування, які будуть використовуватися. Натисніть на кнопку «Створити бота», щоб завершити всі налаштування. Тепер ваш бот успішно створено. Натисніть на кнопку «Переглянути деталі», щоб побачити деталі роботи вашого торгового боту. Цей бот буде працювати протягом семи днів, після чого автоматично зупиниться, а весь отриманий дохід буде зараховано на ваш торговий аккаунт. Успішних торгів разом з O K X!